Добрий день, дорогі діти! Я не раз вам, вас запитувала, а без чого людина не може обійтися? Згадайте, ми згадували житло, хату, ми згадували одяг, ми згадували їжу. А ще без чого не може людина, особливо доросла? Ну, звичайно, без грошей. Серед тих предметів, речей, які нас оточують, багато є таких, які нам потрібно купити. Ми їх зараз не будемо перераховувати, що ми купляємо, тобто дорослі, ви йдете з дорослими купувати щодня. А ми повинні знати, де можна брати, заробити гроші. Чуєте, я вживаю слово заробити гроші. Так, так, діти, людина повинна працювати. Доросла людина. Для чого? Щоб заробити гроші. Існує порядок, людина працює, за працю вона отримує гроші. І щоб працювати, щоб щось вміти, ми кажемо в українській мові, кожна людина повинна здобути, тобто здобути, навчитися, мати певну професію. А що таке професія? Це робота. Є ще в українській мові слово діяльність. Від слова діяти, щось робити. Зробивши яку, тобто роботу, людина за це отримує плату. Ми ще кажемо заробітну плату. Отже, цей тиждень ми говоримо про професії людей. Коли людина починає, є таке знову ж слово в українській мові, здобувати професію. Коли закінчить школу, можна дев'ять класів, дванадцять, ви вже будете закінчувати дванадцять класів у школі, тоді людина йде вчитися знову, щоб здобути якусь професію. Діти, і це обов'язково, це повинна робити кожна людина.
Зараз я буду вам читати віршики про певні поширені професії. Ці віршики написала поетеса Юлія Турчина. Діти, дивіться, так, так. Поет, поетеса, разом поет, тобто чоловік, поетеса, жінка, поети. Вони теж, створюючи вірші, пишучи вірші, заробляють кошти, гроші. Отже, я читаю віршик про певну професію. Я зупинюся, прочитавши його, а ви скажете мені, про яку професію йде мова. Наступне заняття, завдання. Ви повинні сказати дію цієї професії. Тобто, завдання вказати дію, сказати, що робить людина цієї професії. І ще одне. Я, і ви повинні сказати, як називається цієї професії він чоловік, вона жінка. Будьте уважні. Батько в мене будівельник, він новий будує дім. Коли виросту, то стану в кран підйомний поруч з ним. Так, так, діти, при будівництві великих споруд, ми вже розглядали з вами будинки, використовується така машина, як підйомний кран. Ось перед вами на малюнку будівельники. Із віршика, які дії виконує будівельник? Будує, робить. Так, добре. Він чоловік будівельник, жінка, вона будівельниця. Добре, слухаємо далі. В садочку вихователі, як бабусі і матері, нагодують, погуляють, спати діток повкладають, почитають нову казку, подарують свою ласку. Діти, про яку професію йде мова в цьому віршику? Вихователі. Так, дії вихователів. Почитають, повторюємо разом зі мною, нагодують, гуляють, а разом ще що вихователі роблять для діток? Вчать. Добре.
Наступна професія, і він, чоловік, вихователь. Так, вихователями можуть працювати і чоловіки. А вона вихователька. Слухаємо уважно. З понеділка на по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я, підріс. Діти, про яку професію йде мова в цьому маленькому віршику? Ну, звичайно, про лікаря. Дії лікаря. Лікує, призначає. Те, що в віршику говориться. Він лікар, тобто чоловік, вона жінка, лікарка. Добре. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон нуль один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Отже, пожежник гасить пожежу, знаємо ми таку професію. Дія пожежника гасить, мчить, рятує. Чоловік пожежник, жінка пожежниця. Прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть учителі, будуть навчати читати й писати і один одному допомагати. Після закінчення садочка ви підете в школу і вас будуть навчати вчителі. Отже, дії, що роблять вчителі? Найголовніша їхня робота – вчать і виховують. Він чоловік вчитель, вона жінка вчителька. Добре, ще віршик один. До перу- перукаря я ходила, модну зачіску зробила, волосся стало чепурне, ви не впізнаєте мене.
Хто це такий? Що це за людина, якої професії, що зачіски робить? Звичайно, перукар. Дії перукаря. Робить. Так, так. Він перукар. Він, тобто чоловік. Жінка перукарка. Так, добре, діти, це віршики. А скажіть, будь ласка, які ще професії зараз дуже поширені і необхідні? Ось люди перед вами необхідної професії. Так, це військові, а професія називається військовослужбовець. Він чоловік військовослужбовець, вона жінка військовослужбовиця. Дії людей цієї професії. Тобто, що вони роблять? Звичайно, захищають, боронять. Ну, якщо треба, користуються зброєю, використовують під час війни, стріляють. Правильно. Ще я хочу показати вам малюночка е, з професією, якою ми зустрічаємося щодня. Хто це такі? Що це за професія? Продавець. Так. Отже, він чоловік продавець, вона жінка продавчиня. Що робить продавець? Дії продавця. Продає, зважує, дає вам те, що ви купуєте. І ще одна професія, з якою ми теж майже щодня зустрічаємося. Людина за кермом автомобіля. Водій. Так, він водій, він чоловік, вона жінка, водійка. Дії водія. Керує, їде. Діти, це ще не всі професії, їх безліч. Ми будемо про них говорити з вами на протязі, на протязі тижня. Ви теж, коли закінчите школу, оберете собі професію. Я знаю, що ви зараз вже мрієте. А про яку професію ви мрієте, ви нам згодом розкажете. На сьогодні все. До побачення!